Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 9.26 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання знайти значення виразу. Ну що, спробуємо трошечки нижче. Що? Так, ну я лінива, ви ж мене знаєте, я просто напишу дорівнює. А тепер дивіться. Ми з вами це будемо робити поступово. Я пропоную так. Дивимося на дужку, починаємо із серединки, а потім будемо продовжувати далі. Значить, у нас 1 плюс, 1 мінус, і давайте 3 перетворимо. Значить, у нас буде 1 третя, так? У мінус першому степені, і ще раз у мінус першому степені додати одиниця мінус 1 плюс, перевертаємо 1 третя, так, у мінус першому і до мінус першого. Окей, писанини багато, але щоб ми зрозуміли. Значить так, одиниця плюс, і давайте виконаємо дію. Одиниця мінус 1 третя. Одиницю перетворюємо на 3 третіх, так? Ми знаємо 3 третіх відняти 1 третю, це в нас буде 2 третіх. Значить, плюс 2 третіх у мінус першому степені і до мінус першого степеня. Додати одиниця мінус, і знову так само рахуємо, тільки з плюсом, так? Так, і в нас буде 4 третіх, так? Не спішимо виділяти цілу частину, тому 4 третіх у мінус першому степені і до мінус першого степеня. З однією мінус одиницею ми з вами справилися. Так, дорівнює. Дорівнює. Так, а тепер перевірю, чи правильно я все записала. Так, так, одиниця плюс, так, все начебто правильно. Так, тепер перевертаємо. У нас буде одиниця плюс, перевертаємо, це буде 3 других, так? У мінус першому степені додати. Одиниця мінус 3 четвертих, так? 3 четвертих і до мінус першого степені. Так, рахуємо, знову одиницю перетворюємо на той знаменник, який нам потрібно. Можемо так, наприклад, 2 других, додати 3 других. У нас це буде скільки? Правильно, 5 других. Тобто у нас виходить 5 других у мінус першому степені. Так, добре. І другі дужки. У нас 3 четвертих, значить одиницю перетворюємо на 4 четвертих, так, мінус 3 четвертих. Це у нас буде 1 четверта. Тобто додати 1 четверта у мінус першому степені. О, супер, клас. Не все таки складно. Так, дорівнює, перевертаємо. У нас буде 2 п'ятих, додати просто 4 перших. Так? Так, спільний знаменник у нас 5. Допоміжні множники тут 1, тут 5. Тобто у нас буде 2 плюс 20.
Дорівнює 22 п'ятих. Дорівнює, відділяємо цілу частину. Це у нас 4 рази, 4 на 5 – 20, це буде 4,2. Це буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!